DARPA нарешті спустила на воду новий автономний військовий корабель U S X один Defiant. Знакова подія відбулася одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на верфі в Еверетті, штат Вашингтон. На воду спустили новий автономний військовий корабель U S X один Defiant, розроблений за програмою DARPA під назвою No Manning Required Ship – NOMARS. Ми вже згадували про цей кінжалоподібний корабель в одному з попередніх випусків, але таку важливу подію у житті судна пропустити ми не могли. Метою проекту NOMARS є створення нового класу середнього розміру бойових кораблів, здатних автономно перебувати в морі до одного року без людського контролю взагалі. Розробка такого корабля, ясно, що потребує радикальних змін у підході до дизайну. На відміну від звичних суден, де необхідні приміщення для екіпажу, командний місток та система вентиляції, Defiant цих складових немає. Все це дозволило зменшити розміри і вагу судна, що зробило його схожим на вже згаданий кинжал, з достатньою шириною для розміщення двигунів, сенсорних платформ і зброї. U S X один Defiant має довжину п'ятдесят п'ять метрів та водозаміщення двісті сорок тонн. Корабель